Так, народ, рекомендації від кота, як виростить вам вдома гриба. Ту-ру-ду-ду-дун. Коротше, кіт вже зайнятий. Показую вам. Ось така бутилочка у нас є. Бачите, колонізувала вже повністю майже міцелієм. Залишилося дойти трошечки зовсім. І будемо, ось я вже зробив, бачите, такі надрізи, ось вони. І треба буде зробити шок. Можна таку бутилку навіть в холодильник закинути на деньочок. От буде шок, і міцелій перейде в фазу плодоношення. І так, далі. Якщо ви хочете вирощувати більше, ніж один блок вдома, то вам потрібне вже деяке обладнання. Яке це обладнання? Давайте з вами перечислимо. По-перше, вам потрібен градусник щуповий з таким щупом, щоб ви могли засунути його в мішечок і там ви зможете вимірювати температуру. По-друге, вам потрібен оприскувач або вже зволожувач повітря. Там вже як у кого дозволяє бюджет. Зволожувач повітря можна знайти приблизно до чотирьох тисяч і змайструвати. Я даю інструкцію в своєму курсі. Також вам потрібна лампа від мошки. Вона йде ультрафіолетова і під напругою туди мошка летить і вбивається. Все. Ось отакі ось основні прибори вам потрібні, але ще потрібна вентиляція. Да? Для початку можна взяти канальний такий вентилятор в звичайному будівельному магазині і приспособити його. Але якщо хочете більш професійно, то вже можна більш мощні купувати канальні вентилятори. Вони йдуть з більшою мощністю, вже такі металеві, або йдуть вони і пластмасові є, щоб нагнітати туди в нашу камеру з вами повітря і збивати С О два. Якщо також у нас бюджет дозволяє, ми можемо купити ще датчик С О два. Він виглядає ось такою коробочкою і виміряє датчик, ну, цей, зрозуміло, що С О два. Його треба ставити не вище одного метра, тому що наш С О два в основному знаходиться на одному метру від підлоги, тому що він важчий за повітря. Ось такі рекомендації. Якщо хтось хоче займатися більш професійно і вже бачить вирощування грибів як бізнес, то можна починати і брати, купувати блоки і закладати свою невеличку камеру. Якщо щось не зрозуміло, пишіть мені в особисті або в коментарі, зробіть репост мого відео, буду вам вдячний, лайк і підписка. Всім гарного дня і всім гриби в хату.